Нашого змагання наразі вже учасниками вищої ліги. тридцять секунд у цій зустрічі минуло, вже перший фол було зафіксовано. Сезонів і дивізіонів разом проходять у R-CUP, Royal Credit і еф ка Інтер Київ. Зараз перший гол забито в цьому матчі. Старт другої хвилини, і Олег Єгоров відгукнувся на дальній стійці. один нуль на користь Інтера. один нуль на користь Інтера. Олег Єгоров виводить колектив номінальний тренер Royal Credit Ярослав Сербін. І Royal Credit в атаці. Правою бровкою рухається Дмитро Алімурзаєв, Олег Єгоров. Тарас Задорожний. Ривок повз Красножона, Тарас Задорожний. Ідуть Royal Credit та Інтер. Вперше вони, нагадаю, зійшлися у другій лізі між собою. Тоді в другій лізі Інтер виграв. Микита Кірпань повертає Royal Credit. Кірпань набрав швидкість. Кірпань. Кірпань. Романчук. Пас на Олега, і Олег Романчук уже назад повернувся. Роман Романчук. Роман. Роман пробиває. І прямісінько в голкіпера м'яч. Повідомлення з'явилося в нашому чаті. Іван Озарян уболіває за Інтер. Владислав Гаркавенко Миронов. Звичайно, притримується думки, що сьогодні виграє Royal Credit. Кустов. Іванов. Курілов. Момент у Інтера. Момент у Інтера два нуль. Микола Іванов подвоює перевагу. Восьма хвилина. Романчук. Олег розігрує з центрального кола для Royal Credit. Кірпань. Штрафний розігрує Royal Credit. Олег Романчук прикладається. Знову м'яч іде до Маланчука. Юліан центром. Стрибує Роман Романчук. Зараз зіткнення на полу.
Тримає за футболку Єгорова Красножон. Єгоров! Олега Єгорова в цій атаці неможливо було зупинити навіть і ціною того фолу, на який ішов Андрій Красножон, друзі. три нуль на користь Інтера. чотирнадцята хвилина. П'ять з половиною хвилин. Можливо, зараз зі штрафного вийде здивувати в Royal Credit. Усачов! Усачов! І Нефар восьмого номера номінальних гостей. Більце! Відповідь! Добивання! І це знову стінка. Але сьогодні, принаймні, станом на вже майже кінцівку першого тайму. Чи відіб'є? Гол! Олег Романчук переграє кіпера Інтера. І три один стає рахунок. Хвилина вісімнадцята. Вкидає Більце, Куріло. Назад і буде пас від Кустова наліво. Іванов. Підказує Більце. Більце з м'ячем. Іванов знову гол від Інтера. чотири один. чотири один, друзі. Інтер Royal Credit, дев'ятнадцята хвилина. Вкидання з Пощанського, перехоплене Більце. Більце! Ще один гол забиває Інтер. Більце. п'ять один, друзі. п'ять один на користь підопічних Олександра Андрієва. Бенефіс. Трохи замислюєшся про подальші перспективи. Те, що показав Інтер в першому таймі, зараз повинен робити Royal Credit. І Royal Credit в першій же своїй атаці по перерві відіграє одне взяття воріт Андрій Красножон. Зараз він дуже стримано Андрій Красножон. Партнери вони відразу ж повернулися назад. Суперник розіграв із центрального кола. Друзі, маємо п'ять два на табло. Перший гол у другому таймі він за Royal Credit. Відразу ж повернулися назад.
They were sleeping, they were snooze on me.
Суперник розіграв із центрального кола. Друзі, маємо п'ять два на табло.
I was dreaming about what food to eat.
Перший гол у другому таймі він за Royal Credit.
Why they sleeping, why they snoozed on me?
Але відповідь Інтера чотири не спішає.
I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I've been puberty.
Далі. Анатолія Спащанського.
Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Давайте відразу в чат нам Бог привітав Інтер. Цим святкуванням. Задорожний. Кіржаєв. Кіржаєв удар по воротах. Лимар блокує. І ще один удар блокує Лимар. Курілов. Пас. Іванов. Забирає. Віддавав низом на Вадима Усачова. Микола Іванов. Повернувся м'яч до Інтера. Курілов. Більцев. Кіпер. М'яча. Розбігається Гайдай. Посилював просування Єгорова і його задум десь нівелювати. Але стандарт і Кіржаєв. Удар! І забиває Royal Credit. Вражає кут. Ближній. Вадим Усачов. шість три. Забирає Вальмурзаєва. Мельник. Від нього втрата. Альмурзаєв набирає хід. Альмурзаєв. Лимар. Лимар. І гол. Забиває Royal Credit. шість чотири. Середина другого тайму. шість чотири. Курілов. Іванов. І м'яч перетинає лінію воріт. Надважливо було відповісти, бодай одним взяттям воріт на ряд із голів від Royal Credit. Інтер це робить. сім чотири. Єгоров. Єгоров. Переведення не успішно. В один дотик. Вадим Усачов. Роман Романчук. М'яч Альмурзаєва. Royal Credit доходить до штрафної площі. Усачов. Удар! Гол! Знову забиває Royal Credit. Вадим Усачов відправляє м'яча в дальній кут. І рахунок сім п'ять. Дві хвилини. Дві хвилини на два голи у колективу Ігоря Старушка. В ході минулих ігрових перипетій Лимар. М'яч під правою. Простріли. Вставляє ногу. сімнадцять секунд чистого часу. Залишається Інтеру вистояти. Красножон вкидає Роман Романчук у центральному колі, а допомагає йому опинитися на газоні Максим Кустов. Для Інтера. Фол четвертий. Красножон розіграє штрафний. Усачов.